Шановні друзі, це дуже крута програма про поведінкову науку, надзвичайно практична, інструментальна, поєднує кращий міжнародний досвід, саму якісну теорію, вижимку, таку екстракт, те, що треба розуміти про те, як люди приймають рішення, чому вони так роблять, як можна врахувати підводні камені мислення і психології для того, щоб досягати своїх результатів і в бізнесі, і в державному управлінні. Насправді програм такого рівня дуже небагато не тільки в Україні, а й в світі загалом. Тому дуже раджу вам приєднатись. Зараз якраз триває другий набір. Якщо ви в бізнесі, ви зможете використовувати ці знання для того, щоб краще розуміти психологію ваших клієнтів, розробляти ефективні комунікаційні стратегії для взаємодії з вашими стейкхолдерами, поліпшити маркетинг і продажі в вашому бізнесі. Якщо ви в державному управлінні або в сіті-менеджменті, то вам це дуже буде корисно для розробки політик, для розробки механізмів стимулювання, для того, щоб суб'єкти господарювання приймали певні рішення, інвестували у вашу громаду, створювали економічне життя і розвиток там, де це вигідно вам.